Так, це у нас передній сайлентблок заднього редуктора. Оце новий, будемо його встановлювати. Новий сайлентблок запресували. Так, це правий у нас такий самий. Ось розірваний. Новий запресували. Тепер будемо міняти оці два сайлентблока. Ось один порваний, потрісканий. Ось ще один. Зняли задній важель. Ось такі порвані сайлентблоки. Один і там внизу ще такий самий. Сайлентблоки замінили, один і другий. Тепер будемо міняти сайлентблоки тут, тут. Міняємо тягу і міняємо втулки з обох боків. Так, ось у нас сайлентблок відривається. Так само на важелі з того боку, з іншого. Зараз будемо їх міняти. Ось такий новий буде.
І сайлентблоки запресували.
Це у нас правий важель. Тут ось сайлентблок так само відривається. Ось видно тріщина. І з того боку такий самий.
Правий важель також сайлентблоки поміняли.
Також одразу міняємо втулки стабілізатора справа та зліва. Справа замінили. Нова втулка, нова тяга стабілізатора.